Всім привіт, з вами Pendalf, і сьогодні ми граємо за сингулярність. Не забувайте підписуватись на мій канал та приємного перегляду. Ну що ж, перша катка на сингулярності, ні разу не грав на ньому, ні разу, нуль, просто зіро. Будемо пробувати розбиратися в його механіках, будемо кидати ті свої яйця і будемо дивитись за камерами, що нам ще залишається. Так. Ну, в принципі, зрозуміло, як воно працює. Залізли в камеру, дивимося і, в принципі, ок. Я так розумію, терора в нього немає, коли він залазив в камеру. Але от на рахунок терора, коли він в камері і від камери терор, я не впевнений, можливо, є. Але це не точно. О, я чую хтось... Блін, ну як тут кинути? От ніяк. Ну давайте заліземо тоді, напевно. Ой, тут стіна. <laughs> Я думав, там підйом. Добре, обійдемо звідси. Так, і куди ж тут камеру кинути? Ударимо генератор і, не знаю, напевно, отако сюди. Кинемо камеру. І тут в центрі також буде дуже комфортно. Напевно. Ну і тут давайте бахнемо. Отак. Так, тут хтось уже бігає. Хто це в нас? Я не бачу. Де? Не бачу. Ну, вже зламали камеру. Ну тут шкідники. Добре. Так, а де камера? А, точно, я ж коли ставлю, я ж ламаю. А, точно. <laughs> А я думав, я типу зразу переставлю. Окей. Раз, і... Що, він буде бігати просто? Окей, телепортуємося до нього. І... Бамс! Ну да, точно. <laughs> Точно, він ж має мене застанити. <laughs> Окей. О, відстала реакція чисто. Окей. Блін, як це до нього телепортнутись? Бамс. А! <laughs> О, сором, сором. Добре, йдемо за ним. Окей. Тут немає палеток. Так, він одержимістю став, тому що переслідування було занадто довгим. Сюди, так. За ним. Продовжуємо переслідування. А тут нема дошки. А тут нема. Але, в принципі, ну, якби він префайр зробив, то було б ок. Але все одно, якщо я занадто близько, то дошка тут не допоможе йому. На гачок, хлопця. Так, а хто там у нас? Сидять, ремонтують. Ну, блін, тут камеру ставити так незручно буде. А чому не цепляється? А, типу, мені треба тільки через камери чіпляти. Слухай, ну тут це не імба. Я думав, можна просто так накидувати. Ну, це було б, напевно, занадто імбово, так, я згоден. О, сидить, хілиться, так. І давайте ще на нього. А, не дістаєм, так, не дістаєм. І на нього не дістаєм. Добре, пішли пішки. Давайте кинемо ще тут. Може, когось побачимо. Чую, чую, стогнуть. А! Тримай раз.
Ну і підемо, напевно, за хлопцем. Зараз тільки на нього кинемо штучку. Раз. І може телепортнемося навіть? Ой, телепортнемося, ой, телепортуємося. Здоров, здоров, хлопче. Блін, прикольний ман, мені подобається. А як не дістав? У нього така клешня якась дика. О, а тут не пробив. У нього така дика клешня, я трохи не можу зрозуміти дистанцію, на якій він може бити вже. Ще й тумана накидали, взагалі не видно нічого. Що ти? Ага, молодець. <laughs> Геніально, геніально. Ага, чик. Ну що ж, давай дивитися, де у нас вони сидять, поки не ясно. Так, тут пусто, можливо, тут. Тут наче пусто. Тут також, можливо, тут сидить. Ні, не сидять. Камери продивилися і нікого не побачив я. Так, почекайте. Там хтось бігав, по-моєму. Блін, не дістає, серйозно? Окей, тут дістає. Добре. Давайте з тієї камери спробуємо. Раз, раз, раз. Отак, кинули. Блін, ну не прикольно. <gasps> Воно ще один сидить. Тут дістаєм, дістаєм. Щас на когось тепнемося. На Клодет. Дасть, дасть, дала, дала, дякую. Окей. Скидуй. А, ну скинув. А що робить? <laughs> А я не... Блін, я не доганяю, він такий повільний. Ну, по відчуттю такий повільний. Я знаю, що він 4,6, але такий, ну прям ледве-ледве нас доганяє. І підемо за Клодет. Ні, не дістану. Окей. Чому вона кричить? Чого ти кричиш? Давайте ручку її. Чому вони кричать? Не розумію. А, вони знімають, напевно. Ну так, makes sense. Давайте її тоді. Наздоженемо. Вона ваншот нам. А, ні, не наздоженемо. Я надіявся, можливо, я проб'ю, але ні, не сьогодні. Так. А, бачу, бачу, бачу. Де вона? Добре. Добре, дивимося сюди. О, сидить, сидить, дивіться, вже сидить. Що ти будеш так сидіти просто? Окей. Сюди. Ба. А чого не дістав? Ну, опять, я як наче от прямо вже готовий вдарити, але все ще далеко. О, ну я не встиг, ладно. Я думав ще кинути другу М2, але не встиг. О, дістаєм. О, сюди раз. І тепаємося. Два. Чудово. Що, ви просто стоїте? Окей. Ще й дві поранених, по-моєму. А, ні, це не поранена. Ну, ми її просто. Бамс! В вікошечко. Що ти сліпиш? Іди от сюди. Свинюка мала. Тут хтось заводив. Але поки. О, ось і наш клієнт. Телепортуємося. А, вже можеш не юзати свій ЄМП вонючий. Зараз ми тобі підсрачника дамо. Клешньою такой. Бамс! Зарубав, дівчисько. Нага, чокіо. Так.
Ну, я не знаю, давайте вдаримо якийсь генератор та постоїмо біля нього, правильно? І граємо від камер. Поки спокійно? Взагалі. О-о-о-о! Почекай, він прям біля мене сидить. <laughs> Отже наглюка, дивіться, яка. О-о-о, зараз за нею. Полетіли. Скинеш? А не скинула. Окей. Окей. Ну тут вікно. Ой, тут ще палета, я не встигну, так? Отак, я не встигну. І зараз де вона? Я взагалі не знаю. Добре, давайте. Давайте знову на камери сядемо. Ай, так, вони там заводять, жах. Я побачив їх, що вони там заводять. Неприємно. Неприємно. Добре. А як не пробило? Ну що це? Ох, як же вони мене душать. Так, давайте. Раз. Де другий? Ай, завели вже! Блін, коли встигли? Коли встигли? Добре. Ну, саме час реалізовувати наш білд. Три повіса за катку. Я думаю, це успіх. Думаю, це успіх. Так. Телепортуємося. У, хто це? Хто це? Донкі Конг. Чи хто це? Донкі Діллер. Не знаю, що це значить. І не хочу здогадуватись. Якщо що, засуджую. <laughs>
Die fast, please. It is all over.
It is over. <laughs> Мінус один? <laughs> Отак от, легенько. Мінус один. Так, ну нам ще мінус два хоча б оформити, було б непогано. Я нікого не бачу. Блін, от моя помилка в тому, напевно, що я не розкидав свої камери на ворота. Потрібно було скинути на ворота, було б кайфово зараз. Я придумав тактику, галактику. Давайте зараз станемо. Зараз цих проженемо васянів. Непонятно, вже тікає. Все, пока-пока. Так, пока-пока. І знаєте що? І тако станемо і будемо спостерігати. Дивитися, чи хтось до нас намагається підкрастись. І як тільки ми когось побачимо, ми зробимо опа! І ваншот. Опа, почекайте, біжить. Біжить, біжить. Біжить, біжить. Дивіться, дивіться. Де вона, де вона? Десь тут була. Блін, цей туман, нічого не видно. А, ось, ось, ось. Ось сліди. Ой, не втечеш, подруга. А в мене буде? Має бути, по ідеї. Бамс. Чудово, і що? І пока.
It will be fast, possibly painless. Die fast, please. It is all over.
<laughs> It is over. <laughs> Ну так. У, боже, як йому погано, бідний. Горить жопка, горить. <laughs> Ну що ж, гніздо. Гніздо. Ця мапа має бути набагато краще, я так думаю. Давайте тут кинемо, бачимо, Сурвікс там бігає.
Бачимо, бачимо. І куди за ним підемо? Напевно. Давайте ще в мені закинемо раз, і в мені я б зверху десь кинув, щоб не зламали за один цей, за одне ЄМП. Ой, не дістає. Окей. Давайте десь звідси. Ну, постався. О, дякую. Так, давайте глянемо туди. Може, когось та побачимо. Так, бачимо. Біжить одна. Раз. І. Ой-ой-ой, зараз буде два, зараз буде два. Не буде. Блін. Сумно! Сумно, прийдеться спускатись пішки. Так, давайте ще туди кинемо, там, до речі, я ні разу не був ще. Угу. Блін, а можна? А можна туди в центр? Ага, дякую. Потрібно було аж пройти. Прилипає так не. О, хто це тут бігає? Не! Ні! Це, по-моєму, Twitch стрімер, якщо я не помиляюсь. Так. Ой, підпилює гаки. Що це робиться? Давайте раз йому. Може, хоч ще когось. Не знаю. Давайте йому, йому. Ну, блін, ну не ховайтесь. Ну що це? Як би це. О, Сейбл. Тікай, тікай, тікай. Може, за нею? Чи за Сейбл? За Сейбл встигаємо. Поїхали за Сейбл. І. Опа! На! Мінус стрімер. Але ми встигаємо, нормально. Іде. Так, тут ясно. Я ні разу сюди не заходив, і тому, відповідно, я бачимо результат. Так, давайте там подивимось. Опа, почекайте. Давайте краще її бахнемо. Може, якось звідти зможемо її закрити? А, так, закриємо, звісно. <laughs> Вже закрили три рази. Ну капець. Нікого не видно. Вони біля мене десь, так? Десь. А, ось вони буквально за поворотом. Давайте отак от обходимо. Бем! Зафейкали, дурочка. Дурачок. Так. Головне, щоб мені на голову зараз дошку не скинули. Було б супер. Але всередині нікого не було. Опа, сидить, дивіться. <laughs> Що ти сидиш? Тепнемося? Ну що це таке? Ну капець. Не встигаю. Не встигаю я зробити ТП на нього. О, Деп. Здоров. Детектив Деп. Ну, напевно, він знімати піде. Так, піде знімати. Давайте спробуємо не дати йому цього зробити. Я бачу, він скидати хоче. Угу. Ховається, ховається. О, по-моєму, помилочка. А, ні. А може і так. Дістало просто на тонесечко. В минуле вдарив. На гачок. Добре, давайте на камеру десь сядемо. Ось на цю, наприклад. Ну от як, я ж бачу її. Чому воно не дає? Ну капець. Давайте краще от звідси І нема. <laughs> І нема. Була і нема. О-о-о-о. Сидить воно за цим. Давайте підійдемо пішки. Проженемо її.
Так, звідси зможемо дістати. Так, раз. І встигнемо, встигнемо. Ну, не встигнемо, походу. А звідси? Звідси. І не встигаємо. Сумно! Сумно, давайте обходити тоді. Пішечки. За сингулярність пішки ходити — це для якихось overpower хлопців. О, давайте просто бахнем. Так. Хочу на нього телепортуватися. Опа, отак от. Але доволі повільні ми. Ну, тут вона просто prefire зробить так. Але це кут мапи. Кут мапи, я думаю, ми її тут просто отак от. Через кущу вдарили. Нормально. Переставимо. І де він? Кинули на нього заразу, добре. Можливо, якось тепнемося на нього. Оп. А ну що, ну куди? Ну яка стінка? Ну де, ну що це? Ну блін. Ну. А-а-а. Боляче. Неприємно. Давай тепаємося. Чому поза палатою мене телепортнуло? Ну що це? О. Ну не дограю. Очевидно, не дограю. Давайте. Бамс. І телепортнемося. Ми принаймні швидше будемо ламати двері. Так, доволі швидко.
Perfect destruction.
Але чи зможу я наздогнати, я от не впевнений. Здається, ні. А, не дістаю. Ну я попробую. Ап! Ага, да. Дістанеш його. Капець. Ну, будемо на Бладласті тоді доганяти, наздоганяти. Обходимо, звісно. Там уже, до речі, закрилось вікно. Буде бамс. Окей. Ще тим часом два генератори залишилось. Так то непогано. В цій карті хоча б 4 повіса, <laughs> а не 3. А, щас навіть п'ятий буде, дивіться. А, ну окей. Окей. А, тепа все-таки зняли, на жаль. О, а в нас ноєт. Не забуваємо про наш сюрприз. Бамс. Тікай, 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 тікай. Ляпс. Нормально. Ну і мементо.
It will be fast, possibly painless. Die fast, please. It is over.
It is over. Так смішно він це говорить, просто реально подобається. Так, давайте стояти на цих воротах. Будемо сидіти в камерах, щоб нас не чутно було. Десь тут ошиватися будемо, принаймні. О, а хто це? Детектив? Це ж те, що нам потрібно. Ляпс! І ляпасаємо. Що, ще одне мементо? Знову два? Не так і погано.
It will be fast, possibly painless. Die Fast, please. It is all over.
Ну що ж, останній залишився. <laughs> А, він тут стоїть. Та що йому зроблю? Ну, так. Ну, нормальна катка, нормальна. Друга катка також непогана, в принципі.
Wesh, cousinade, comment ça va? Wesh, peignoir pleine pisse. Je l'appelle comme ça maintenant, allez hop. Allez hop. Ça faisait longtemps que j'avais pas joué docteur avec le 4K avec ma détendue.
Сингулярність проти стрімлерів. По-моєму, там всі в паті. Я там бачу в Дискорді, там 4 чувака в паті. Let's go! Покажемо їм, як українці розвалюють кабіни французам. Макарон? Не! Добре. Їдемо далі. А що ти? А що ти? Куди ти? <laughs> А нема палеток. Окей. Дуже швидкий нок. Я, до речі, трішки перепрацював білд. Трішечки. Змінив Чакі перк на. Я не пам'ятаю це там. Від чужого, коли б'єш, бистріше біжиш. От якось так. А аддон на крики я замінив, не пам'ятаю на що. А, швидше, швидше, швидше кидає оцю штучку так. Перезарядка чи сама зарядка, я точно не зрозумів, але точно швидше, бо я помітив, як швидше воно працює нормально. Окей. Хто в нас тут ще бігає? Давайте за нею. Це наш головний герой. Там зняли, до речі, вже. Що ти забіжиш? Я думаю, ми дістанемо. Давайте. І апа! Отак от. На гачок. Так, стрімер в підвалі. Як тобі стрімиться? Нормально? Куди б це нам піти? У нас ще жодної камери немає, одна тільки. Одна стоїть в хибарі. <laughs> Треба якось. Давайте подивимось. Ну, наче нікого немає. Будемо підкемплювати. В підвал. О, ти сама підеш? О, що це за халява, дивіться. Сама вибігла. А що ти тут робиш? Загуляла. Нормально. А це ще один твічер. Точно, точно. Я щось забув, їх там двоє, точно. Ну давайте кинемо сюди камеру і від камери зіграємо. Раз. І що? А що, стояти будеш дивитися? Ой, тікай, ой, тікай. Молодець. Але куди ти втечеш уже? А все. А нема. Не. Там, до речі, зняли хлопця. Давайте на камеру. Сидять. <laughs> Сидять. Окей. Лопс. І телепортуємося. О, ЄМП зняла. Молодець, молодець. А, телефончик. Я то не знаю, який в них білд, я не встиг подивитися. Ну, ви бачили, як я починав гру. Не. Окей. І ще хлопець бігає. Та ну його. У нього аптечка. Я спочатку подумав, що там може бути ліхтарик, але його там нема.
Отак от. Отак от зі мною, да? Ну добре. А я думаю, ми не здождемо зараз, дивіться. Так, я проб'ю. Опа! Сингулярність знищує сьогодні. На підвальний гачок і... Ну, чи його? Його. Так. Не бачу. Нікого не бачу. Блін, у мене тільки дві камери. Одна на кемп, а друга на цьому. Давайте сюди ще поставимо. Буде дві камери на кемп. І ще одна на генератор, по-моєму. Чи куди вона там дивиться? А, вона не дивиться навіть на генератор. <gasps> Опа, біжить уже. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А встигну, а встигну? Встиг? Ні, не встиг. Добре, вона тут поряд насправді. А! Не туди я хотів. Опа, телепортуємося. І хлопись! І пробили! Ой-ой-ой! Ой, не прикольно.
This is better.
Телепортуємося. Будеш скидувати? Ні, не скидає, добре. Опа! Боже, імба! Але там горіх був. Непогано.
Out of my way.
Телепортуємося ще раз. Боже, подивіться, що він робить. Це хворий, хворий маньяк просто. Що він робить? Жесть, я просто телепортуюся, поки де. Я взагалі їм шансу не залишаю. Вони перетягнутися не встигають. О, знову хиляться, диви! Ну генії, генії, що вони роблять? Здоров, це знову я. О, ще й... Боже, ще віддали палатку. А, тут більш нема. І також в підвал. Куди ж її ще понести? Блін, уявляєте, не доніс. Не доніс. Срана коняка. Боже, який ж гімняний перк. Ненавиджу його. Нічого, зараз швидко її наздожнем. Раз. Телепортик. І тако тільки... Бемс! Ну. Куди її втекти? Ну, серйозно, потужний маньяк, слухайте, я так... Я не очікував, що настільки сильний. Мені прям реально подобається. Тим більше вони взагалі заразу не чистять, дивіться, всі в чотирьох. Чотирьох заряжені. Господи. <laughs> В чотирьох заражені. Отак от.
You will be elevated.
Так, давайте зламаємо цю камеру, я не знаю, тут немає сенсу в ній, давайте сюди кинемо. І я той взагалі не в курсі, що там за генератор. Давайте кинемо. Ляпс. Тут наче спокійно. Кинемо дві камери. І нам буде видно його. В принципі, єдиний генератор, який не захищений, так це той. І я, напевно, і не хочу його захищати поки що. О, ну халява, дивіться. Я думав, що і вже все. Ну добре, телепортнемося. Я просто боявся ще, що підставиться за фенга. Зараз ми її по хребту. Не. От так. Що ти присідаєш? Ти хочеш, щоб я за тобою пішов? Ні, не піду. От сюди за нею підемо.
І ніхто не підставиться. Бамс! З конякою вонючій своєю. Щас я тобі дам. До речі, раз ми тут, можемо кинути камеру. Зараз тільки занесемо її і кинемо камеру, напевно. На гачок! Кинемо тут камеру. І так, тут зламали, до речі. Тут хтось заводить. А тут не зламали. <laughs> А ти можеш тільки одну зламати. Не дістає, напевно. Ну-ну-ну! О, чудово. За нею. А що їй тут робить? І не скидує. А що не скидуєш? Що не скидуєш? А, просто два хіта! Два хіта, боже! Як же погано вони грають. Можливо, у них там по 100 годин, я не знаю. <laughs> Хоча я коли стрімлю, насправді також граю так собі. Концентрація зникає, і ти якось розсієш свою увагу. Окей. Давайте на камери, я бачу, там зліва дівчисько бігає. Вдаримо генератором. На камери вже не підемо, передумав я. Давайте сюди. Так. Телепорт. Не знаю для чого, я в принципі міг і так вдарити. Це наш стрімлер. Давайте його. Оп. Ай, не попав. Ну нічого. З другого разу попав. У вікно. А назад не дивиться. <laughs> Назад не дивиться. А коли ж треба в чатик дивитися, коли там назад дивитися? А знаєте?
Matter secured.
А що? Ні, давайте краще її кинемо. Так, давайте кинемо і знайдемо ту фенгу, яка нам присідала. А то що це ми її ще відпустимо? Вона нам Ось вона. Сидить. Повзає, дивіться. Сидить. Якби це її випасти, так щоб телепортнутися на ню. Вона буде йти рятувати, я так розумію, це все-таки друзі стрімера, вони мають допомагати йому. Не йде. Десь іде, але де я не можу побачити по цим камерам. Пішли пішки знайдемо її. Сюрприз! Що ти присідати будеш? А що, вже не присідаєш? А чому? Отак гарно присідала. А нема? А нема дошок. Просто легеньких, легесечких два хіта. І ще б знайти нашого стрімлера. Давайте, він поранений, я думаю, не проблема буде його знайти.
Such a sad lower form of existence.
Давайте на гачок. А почекайте, він уже не поранений. Вихилився? Можливо, він в підвалі хилився? З перком Сейбл якимось? Ну, чи ні? Ну, десь він також точно вилікувався. А, ось ти ви. А може і справді в підвалі? Ну, у нього також аптечка була, тому ок. Не бачу. Вийшов, значить, з тієї сторони вийшов, бо я з цієї його не бачив. Десь обхода.
Так, кинемо камеру. Не бачу я поки що нікого. А, он, он, он! Он, он, он. Сюди, сюди. Куди ти? Ось вона сидить. Ляпс. Небагато часу, небагато. І телепорт! Сюди! Скидай, скидай. А, тримай раз. А, телепортуємося. На жаль, за вікном. Він завжди за вікном телепортується. Це взагалі не прикольно, насправді. Ляпс! А-ха-ха-ха! Easy, easy. Ну, а Фенгу, я думаю, ми її залишимо і потім уб'ємо. Коли закриємо люк. Ось, дали їй втікти. Чисто познущаємося. Ви нас вибачте, звісно, друзі, французи. Але нам потрібно мементо оформити. Зараз побігаємо трішки за нею. І зробимо мементо. Бамс. О, чудово! Супер! Пішли, знайдемо люк і мементом. А можливо, він, як завжди, в хибарі, слухайте. Вона вже там валяється так довго, я вже задовбався шукати люк, насправді. Я вам казав, що люк біля хибари завжди спавниться. От-от, знову. Що це таке? Так, а де наша фенгуля? А, ну вона, до речі, повзе. Майже доповзла.
It will be fast, possibly painless. Die fast, please. It is over.
It is over. Ось такі от у нас були каточки за сингулярність. Цей ман для мене доволі новий, я ні разу за нього не грав, і результат ви, в принципі, бачите у себе на екрані. Що ви думаєте про білд, ви можете написати в коментарях. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Як вам, до речі, 2К розширення, я думаю, це буде супер. Пишіть коментарі, кого б ви хотіли бачити в наступних відео, та до зустрічі на полях сутності.